В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Чуємо Господнє Слово в сьогоднішній день на свято Різдва Івана Хрестителя. І хотів би поділитися з вами думкою з уривку з цього Євангелія, а лише з того моменту зачаття, з моменту, коли ангел Господній прийшов до Захарії. Отже, ми читаємо так, що батьки Івана Хрестителя, Захарій та Єлизавета, виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Вони виконували все бездоганно, не як-небудь, не раз в рік до церкви прийти, не раз за життя посповідатися. Звичайно, тоді інакше трохи було. Але йде мова про те, що вони дійсно жили цим, вони дійсно шукали цього Бога, вони дійсно молилися, вони перебували в цьому. І от пише так: одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом. Маємо розуміти, що зараз у нас багато храмів є, багато священників. Священники служать в храмі. В той час був тільки один храм в Єрусалимі, Єрусалимський храм, і тільки там приносили жертви. Священників було багато. Нереально, щоб всі священники одночасно молилися. Тому були поділені черги. Це ще Давид був поділив черги. Хто коли має приходити. Але навіть і цій черзі було багато священників. І відповідно, щоб послужити, щоб покадити кожному священникові, ну це така можливість була десь раз в рік, або й ще рідше. Тому міг бути повністю вірогідний варіант, що священик за ціле своє життя навіть взагалі один раз покадить у тому Єрусалимському храмі. Ну то цьому Захарію випадає реально, і він розуміє, реально велика честь, велика можливість. Він приходить і кадить у цьому Єрусалимському одному храмі. Можливо, це навіть те, чого він також чекав і хотів. Щоб от хочу, Боже, для тебе послужити в цьому храмі. І Бог дає йому цю можливість. І от коли він кадить, з'являється йому ангел Господній і каже: не бійся, Захарія, твоя молитва вислухана, ти народиш сина. А як відповідає Захарія? Він відповідає так: по чому знатиму це, я бо старий, і жінка моя на схилі віку свого.
Коли дивимося на Захарію і Єлизавету, то ми розуміємо, вони одружилися, вони хотіли мати дитину. І тут проходить рік, два, три, чотири, 10, 20, 30. Ми не знаємо, скільки років пройшло. Багато, точно, що десятки років пройшло. І нема дитини. І нема дитини. Вони моляться, просять, читаємо, виконують заповіді, вони бездоганні в цьому всьому. І нема дитини. Виглядає так, що Захарія і Єлизавета, паралельно виконуючи всі заповіді і молячись про цю дитину, вони починають молитися технічно. Вони починають вживатися з думкою: ми молимось до Тебе, Господи, але розуміємо, що, напевне, Ти нам не хочеш дати тієї дитини. Іншими словами, будучи бездоганними в усьому, вони починають потрохи, бо це не в один момент, не в одну секунду, а це дуже такий розтягнутий час, розтягнутий момент. Вони починають зневірюватися. Їхнє серце починає вживатися з думкою: ну ні, ну то ні. Ми молимось до Тебе, Господи, молимось, бо тут пише, Твоя молитва вислухана. Вони моляться, але вони моляться не з вірою, що та дитина реально може бути їм дана. Вони моляться, бо привикли вже молитися. Привикли. Вони моляться, ну бо ми вже молились 10-20 років перед тим. Ми молимося, але не усім серцем, не повністю щиро, не з усією вірою. І от, власне, коли приходить цей ангел, і Господь хоче дати їм цей дарунок, хоче дати їм цю благодать, виглядає, що вони не готові прийняти це. Може бути такий момент, що ти також просиш щось Господа, і ти просиш, і щиро просиш, і благаєш Його, і проходить час. Проходить час, і ти не бачиш, щоб щось мінялося в твоєму житті, чи в житті твоїх рідних, близьких. Не міняється. І ти просиш, і молиш, і проходить день, другий рік, другий, третій, четвертий, десятий, і з часом ти починаєш, ніби не перестаєш молитися, ніби й далі молишся. Але твоє серце потрохи-потрохи перестає вірити, що та молитва взагалі щось може зробити, що та молитва щось може примінити, що Бог щось може поміняти в твоєму житті. Ти змиряєшся з цією думкою, що нічого не поміняється. І от оце трагедія. Оце трагедія. Бо Господь знає, коли, що і як тобі дати. І в момент, коли Він хоче дати тобі це, може вийти ситуація, що ти не готовий це прийняти. Бо з плином часу просто перестав вірити.
Але Господь хоче дати цю дитину. Ми читаємо далі про цього Івана Хрестителя. І попри те, що навіть Захарія і Єлизавета не повірили зразу, то все-таки Боже Слово здійснилося, і вони мали сина, і вони мали Івана. І цей Іван мав, він не тільки пророком був, про що ми читали? Він не тільки пророком був, він має такий титул, який ми називаємо предтеча. Предтеча. Той, хто йде попереду, той, хто приготовляє дорогу, той, хто приводить. Ми розуміємо, що Іван Хреститель є предтечею всіх тих людей, всього ізраїльського народу, щоб їхнє серце підготувалося до приходу Божого. Але також сьогоднішнє свято ми маємо розуміти, що таким предтечею може бути не тільки Іван Хреститель. Згадай собі своє життя і згадай собі різних людей. Це може бути бабуся, дідусь, це можуть батьки бути, це можуть діти твої навіть бути, це можуть брати, сестри, друзі, знайомі, а можливо, і мало би так бути священник. Це люди, які щось в твоєму житті розказали тобі про Бога. І, власне, завдяки цим людям, можливо, ти і зараз тут. Можливо, ти віриш завдяки цим людям, кільком предтечам, які є в твоєму житті. Їхня місія не бути Богом і вирішувати всі твої питання, проблеми. Ні. Бог є одним Богом, але їхня місія привести тебе до Бога. Крок за кроком приводити тебе. В сьогоднішній день я прошу тебе, згадай собі всіх тих людей, які є в твоєму житті, які приводять тебе до Бога, і подякуй Богу, що вони в тебе є, що вони взагалі є в твоєму житті. Ну і тепер з другої сторони, таким предтечею можеш бути ти. Ти можеш бути предтечею, ти можеш бути тим, який приведе якусь людину до Бога. І так, можливо, це треба взяти і наважитись, і почати говорити про цього Бога на роботі, де ти ніколи не говориш про це, серед друзів твоїх, а можливо, і сім'ї своїй. Можливо, і не треба нічого говорити, а просто треба жити цим. Жити цим. Показувати, що, вибачте, але в мене інші цінності, в мене інші принципи життя. Я по-інакше дивлюся на світ, я дивлюся так, як Господь каже дивитися на цей світ. Ось і це так само буде приводити їх до людей, до Бога, людей до Бога, бо вони побачать, є щось інше. Є, оця людина вірить, то може дійсно, це буде торкати їхнє серце.
Відповідно, не бійся бути таким предтечею, не бійся бути тим, який приводить людей до Бога. Це абсолютно не означає, що ця місія є тільки на священниках. Ні, ця місія є на кожному з нас. На кожному з нас. Ти не знаєш, а можливо твоє слово, чи твоя поведінка, чи твоя реакція на ту чи іншу ситуацію. Не така, як світу реакція, а Божа реакція. Може призвести до навернення людини, а може взагалі спасти цілу людину. І це приклад твого життя. Це приклад для тих людей, які оточують тебе. Господи Боже наш, просимо Твоєї благодаті, щоб, дивлячись на історію Захарії і Єлизавети, Господи, ми хочемо бути бездоганними у виконуванні Твоїх заповідей. Але, Господи, також хочемо, щоб ми в своїх молитвах з плином часу, щоб наші молитви не згасали, щоб наша віра в молитву, в Твою дію, в дію Бога в нашому житті не згасала. Іншими словами, Господи, щоб ми не зневірювалися. Боже, просимо Тебе, дай нам віри Твоєї, дару віри, навіть якщо зараз в цей момент нічого не відбувається, нічого нібито не змінюється. Господи, дай нам Твою віру, бо ми знаємо, що Ти той, який все міняє, Ти знаєш, коли це все змінити. І також, Господи, просимо Твоєї благодаті, щоб ми не боялися і були предтечами, тими, які приводять інших людей до Тебе, Господи. Амінь. Слава Ісусу Христу!